Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми знаходимося далеко від нашого Новомосковська. Аж цілих сто кілометрів ми проїхали і приїхали в гості до моєї сестри Віри Кузьмівни Єрмошини, яка живе у селі Преображенка Криничанського району Дніпропетровської області. Е, село це велике, село сучасне, село живе, що на сьогодні е, можна не так часто зустріти вже в Україні. То тут життя вирує, люди е, доїжджають до обласного центру, до Дніпропетровська, і в основному всі працюють в області. <clears throat> Є трішки роботи у фермерів, які на сьогодні замінили колгоспи, які були тут до дев'яносто першого року. І, в принципі, люди тут живуть непогано. Ми вам зараз е, розпочнемо зі знайомства з містом, ось з селом, вибачте, а закінчуємо ми сьогодні на такому велелюдному святі. Тут п'ятого березня сьогодні відзначають Міжнародний жіночий день восьмого березня. Тому ми будемо на великому концерті, де моя сестра буде представляти свій самодіяльний колектив «Калинонька». Вона працівник культури, вона працює художнім керівником у міському, у сільському будинку культури. Ось зараз ми вам покажемо вулиці села Преображенки, його простори, його чорноземи. Ось перед вами зорана рілля. Бачите, яка чорна земля в Преображенці. Тут чорноземи. Це е, транспорт е, приватного власника, який має свою землю. Ось його трактори, причіпні всякі у нього обладнання. Ось так видно там далі трішки вулицю. Тут сільський магазин, ми бачимо його, якби тил магазину. Трошки нижче ми зараз підемо до ставків. Це село, де дуже багато ставків, де водиться риба, де, куди приїжджають багато городян влітку і взимку просто порибалити і відпочити. На сьогодні е, дніпропетровці і криворіжці, тут місто Кривий Ріг теж знаходиться недалечко від Преображенки, купують у селі з задоволенням будинки і просто приїжджають сюди на вихідні, щоб тут просто подихати свіжим сільським повітрям, купити домашнього молочка, домашніх яєць у бабусів і тут просто провести з користю для себе свій вільний час, свій вихідний або відпустку навіть. Ми тут часто сюди приїжджаємо влітку. Влітку тут дуже гарно, тут дуже зелені багато, і оце наявність ставків, вона приваблює це село до себе, і тут просто можна гарно відпочити одним словом.
Перед вашими очима шматок українського чорнозему, родючого, масного, де на сьогодні, на жаль, перестали вирощувати помідори, баклажани, перець, який тут колись ріс у величезних кількостях, і тут збирали величезні врожаї. Тут була система величе-, така серйозна система поливу, і тут збирали такі хороші врожаї городини. На сьогодні, вже коли розпався Союз і стали вирощувати в основному соняшник і кукурузу. Це культури, які не дуже збагачують землю, особливо соняшник. За декілька років він виснажує землю, і потім там без додавання добрив виростити нормальний врожай дуже важко. За моєю спиною магазин радянських часів. Там трішки навіть написано продтовари, зліва були промислові товари. На сьогодні працює магазин, люди взяли його в оренду, і він працює, але це такий, якби, такий вже тепер музейний експонат, музейний, музейна реліквія, можна сказати, тому що тут те, що залишилося від радянського часу. Ось такий старенький, такий вже покритий десь мохом і зеленню, але він ще стоїть як зразок радянського будівництва. Перед вами звичайна сільська вулиця зі звичайними будиночками. В Україні зараз є багато сіл, де будують нові будинки. Тут якраз всі будинки десь шістдесятого, сімдесятого року. Вони не такі вже нові, але вони доглядаються, біляться, фарбуються і виглядають цілком нормально. В селі Преображенка є пам'ятник загиблим воїнам у Другій світовій війні, яку у нас прийнято називати Великою Вітчизняною війною. І ось такі монументи є практично у кожному, навіть в такому селі невеличкому, як Преображенка. Ось солдат, ось списки воїнів, які загинули, звільняючи українську землю від е, нацистів. Якщо наш Новомосковськ знаходиться у лісовій зоні, то Преображенка, яка знаходиться від Новомосковська в ста кілометрах, вона в степовій зоні розташована. І скрізь практично степ, степ і лісопосадки, які насаджувалися штучно. Ми зараз дійшли практично до май-, майже до кінця села, однієї з вулиць села. Зараз ми спустимося вниз і покажемо вам ставки, про що я казала раніше, де е, вудять преображенці і не лише преображенці рибу. Такі улюблені місця відпочинку преображенців і гостей цього села.
Сьогодні на вулиці п'яте березня прокидається все птаство у передчутті весни. Зараз пташки співають, і ось перед вами отакий простір, степовий простір Дніпропетровщини. Тут чудово. Навіть у таку пору року, поки ще немає зелені і навіть листків на деревах, тут все одно дуже красиво. Тут вільно дихається, добре думається і просто можна гармонізувати свої думки і просто віддатися, як кажуть, у полон цих природних красот, які в будь-яку пору року все одно виглядають дуже привабливо. Ось перед вами зараз покажемо ставки. Це те, чим славиться село Преображенка. Тут багато ставків, вони переходять один в одне, в один. І от цілий каскад їх. От зараз наліво починається ставок один, і за ним пішли далі, далі, далі ставки до самої траси Дніпропетровськ-Кривий Ріг. Ось така тут краса. Тут влітку дітвора купається, і не лише дітвора, і дорослі також. Такі тарзанки роблять спеціально прямо з дерев. Діти на спеціальних гойдалках стрибають далеко у воду і почуваються дуже задоволено від того, що їм от випало жити у такому чудовому місці. Зараз ми знаходимося на подвір'ї фельдшерсько-акушерського пункту. Тут колись була повноцінна амбулаторія, де надавали медичні послуги жителям цього села. На сьогодні ви бачите практично пустку, зруйновані сходинки, зруйнована сама будівля. Тут, кажуть, є медична сестра, але е, яку допомогу тут отримати можна, чи першу, чи останню, <laughs> мабуть, навряд, чи повноцінно тут можна лікуватися, тому що на сьогодні це все практично пущено на самовиживання. Зможете вижити – живіть, не зможете, значить, і не отримуєте медичну допомогу. Ну і люди в основному їдуть, звісно, в місто, далі до лікарів. А тут щось таке, жевріє трішки життя, але дуже сумно, тому що виглядає це все не найкращим чином. Перед нами головний навчальний заклад села. Звідси виходять у світ, у світ молодь села Преображенки. Преображенська середня школа Криничанського району Дніпропетровської області. Ну, ось таке дуже скромне приміщення, побудовано теж з радянських часів. Бачимо лише пластикові двері і от пару вікон. Поставили батьки, мабуть. А решта вікон не замінені, ще вони рідні з того часу, як школу побудували. Так що виглядає вона, звісно, так біднувато, трішки сумнувато, але тим не менше діти тут отримують, отримують Знання перші, щоб потім піти у світ і отримати подальші професії. А це спортивний майданчик Преображенської сільської школи. Ось такі тут снаряди для розвитку фізичного дітей. Звісно, одразу перед очима постають спортивні майданчики Вейхерова, невеличкого містечка, де ми перебували півроку. Там майданчики, звісно, зовсім інші. Шкода, що в нас таких немає, мабуть, не скоро ще в нас з'являться. Швидко промайнув час нашого перебування у селі Преображенка. Тут дуже добре. В сільській місцевості добре думається, добре дихається, добре відпочивається і смачно там їсться, тому що це село. Тут є своє молочко, тут є своє масличко, тут чудові продукти сільські із свого городу. Тут дуже добре. Але тим не менше потрібно повертатися нам до міста. Потрібно дякувати за гостинність моїй сестрі. І наостанок ми хочемо вам е, запропонувати послухати одну з українських народних пісень, якими дуже багата наша Україна, е, з концерту до Міжнародного жіночого дня восьмого березня. Треба зазначити одразу, що концерт був, проходив у сільській школі, у спортивній залі сільської школи, тому звук там не дуже добрий, але я думаю, вловити якісь основні моменти ви зможете.
Ой, я город посію конопель, гарбузи, буряки, насажу картоплі, я картоплі напряду на сорочки білі, а із сім'я надавлю смачної олії. Ой, го, го, какая вдалася така, мій кудечко поробить і собі наварить. Ой, го, го, какая вдалася така, і родиноньку зібрать, і весело погулять, я картоплі наварю, на душу насмажу, напечу і напряжу, ще й випічку змажу, картоплянички спечу на смачній олії, а картопельку зварю, варенички білі. Ой, го, го, какая вдалася така, мій кудечко поробить і собі наварить. Із капустою сложу смачну перекуску, із картопельки зроблю я усю закуску, Із картоплі біленького наварю я крохмалю, а закуску молочного наварю я киселю. Ой, го, го, какая вдалася така, і ділечко молодий, і кісточки наварить. Ой, го, го, какая вдалася така, і родиноньку зібрать, і весело погулять. Огірочки і капусти трішечки дістану, засмачу все олійкою і на стіл поставлю. Гості, гостоньки мої, за столи сідаймо, пиймо, їжмо, веселімо, пісню заспіваймо. Ой, го, го, какая вдалася така, і ділечко молодий, і кісточки наварить. Ой, го, го, какая вдалася така, і родиноньку зібрать, і весело погулять.
А тепер всі разом.
Ой, го, го, какая вдалася така, і ділечко молодий, і кісточки наварить. Ой, го, го, какая вдалася така, і родиноньку зібрать, і весело погулять.